Вітаю, я Павло Васильєв, журналіст програми «Факти тижня». Мої сюжети і сюжети моїх колег ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Сьогодні поговоримо про звільнені українські території. Я вирушив в Ізюм, аби на власні очі побачити те, що по собі лишили російські загарбники, а також для того, аби зафіксувати воєнні злочини, які вони вчиняють на нашій землі. Свідчення тих, хто пережив ізюмські жахіття, шокують, але разом з тим вони мають стати основою для майбутніх судів. Тому разом із вами в цьому матеріалі спробуємо зрозуміти, як будуть розслідувати ці злочини і як зробити так, щоб кожен, хто їх вчинив, отримав справедливий вирок.
А потом пришли, мы нашли могилу тридцать девятую.
Да, давай, я, я за коліно, а ти там дальше.
Все, що ми пережили, одному Богу известно.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять днів, щонайменше дванадцять днів Ляшенко Сергій просидів.
Просто было такое, что людей увозили, и они не возвращались.
Підрахунок, скільки днів людина. Історія про звільнення Харківщини – це не лише історія про майже безлюдні міста та розбомблені будинки. Це ще і історія масових злочинів. Деякі з них нам вже відомі, прикладом нові масові поховання. Про деякі нам лише доведеться дізнатися, але свідки вже починають говорити. За масштабами жахіть і кількістю жертв ця трагедія перевершує те, що вже шокувало світову спільноту, тобто трагедію Бучі. На околицях Ізюму знайдено п'ять кладовищ із закатованими людьми. Місцеві продовжують шукати своїх родичів, друзів, сусідів. Соцмережі рясніють такими оголошеннями. Цей ліс став одним із місць масових поховань в нещодавно звільненому місті. Воно, мабуть, найбільше. Наразі тут знайдено чотириста п'ятдесят п'ять одиночних могил і одна братська з тілами сімнадцяти українських військовослужбовців. Кожного дня тут ексгумують до п'ятдесяти тіл.
Да, давай, я, я за коліно, а ти там дальше.
Роботи так багато, що ті, хто її робить, міняють захисні костюми по кілька разів на день. Зізнаються, важко.
Це ж наші люди лежать.
Сюди щодня приходять місцеві, шукають своїх. Дружина Володимира Івановича Тетяна померла від інсульту. Серце не витримало під час одного з обстрілів.
Дом загорел, подожгли ракетой. Пожар был страшный. Ее вытащили, покуда тягали ее ночью в подвал. У нее второй инсульт. Пять дней она ушла на тот свет. А потом пришли, мы нашли могилу тридцать девятую. Крестик не успел поставить я. Это буквально недели две тому назад.
Ну и пришел сюда узнать, выкопают, где ее искать.
Володимир Іванович каже, під час окупації загиблих ховали по всьому місту, найчастіше біля власних будинків.
Выход с подъезда до того дома десять метров, посерединке здесь закопали, да больше десятка были.
Цей ліс не лише місце жаху й горя, а ще й місце масових воєнних злочинів, які окупанти вчиняли майже там, де й жили. Ось тут праворуч ці свіжі могили, які тут з'явилися від початку окупації, а ліворуч буквально п'ятнадцять-двадцять метрів вже позиції росіян. Тобто окупанти з одного боку ховали людей, з іншого боку просто самі тут і жили. Головне завдання слідчих нині встановити причину смерті кожного з тих, хто тут похований. Робота складна, часу від смерті минуло чимало. Але вже зараз зрозуміло, частина тіл мають ознаки не лише насильницької смерті, але й знущань.
Руки одного з військовослужбовців були зв'язані за спиною. Також було виявлено одне тіло з мотузкою на шиї, переламами кінцівок. Сьогодні ми виявили декілька тіл з осколковими пораненнями, мінно-вибуховими пораненнями, а також колоторізаними пораненнями.
Головне, каже Андрій Соколов, не пропустити жодної деталі. Для майбутнього суду всі докази того, що поховані тут люди стали жертвами воєнних злочинів, мають бути беззаперечними.
Це слідча дія, яка проводиться під відеозапис, проводить її слідчий за участю прокурора, а також судово-медичного експерта. Тобто саме з тілом працює судово-медичний експерт, який знає, що дивитись і як робити так, щоб максимально виявити усі тілесні ушкодження.
І саме цим документуванням і юридичним оформленням воєнних злочинів окупаційної армії займаються на звільнених територіях сотні правоохоронців. В Ізюмі роботи вистачить, на жаль, надовго. Нині на нещодавно звільнених територіях гуманітарна катастрофа. Тисячі людей без газу, води, електрики та ліків і продуктів. В звільненому Ізюмі вся надія місцевих на волонтерів та військових. Кожен, хто приїжджає в місто, намагається по максимуму завантажити транспорт гуманітаркою. Ті, хто пережив сто шістдесят один день російської окупації, згадують цей період як жахливий сон, який одного дня став реальністю.
Автомати направляли на дітей, ламали двері в квартирах, витягували моїх дітей, витягнули новий телевізор, у дитини з комп'ютера запчастини нові повитягували, навіть повитягували постільну білизну.
Розповідають і про численні випадки зґвалтувань, і про те, як ні за що калічили родичів.
Мого зятя автоматом штовханули з третього етажа, і рука вивернулась повністю. Він три місяці був в гіпсу.
Нині ж, каже Тетяна, вона щаслива вже від того, що онук Максим перестав боятися Гвинтокрилів.
І ось на днях летів вертольот, і він сказав, що це наш український там прапор намальований, жовто-голубий. Це наш український, не треба його боятися. Тому все, що ми пережили, одному Богу ізвісно.
Але пережили окупацію далеко не всі, і найстрашніші сторінки цієї історії лише починають розгортатися перед очима світової спільноти. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними Генеральної прокуратури, зареєстровано майже тридцять п'ять тисяч воєнних злочинів, які вчинили окупанти на нашій території. Але одна справа страшна, але статистика, а зовсім інша – побачити місце злочинів на власні очі і почути свідчення тих, кому вдалося вижити. Це одна із ізюмських катівень. Факти тижня прямують усередину. Будівля колишнього поліцейського відділку. За часів окупації загарбники саме тут облаштували місце для допитів і тортур. Ну, тобто це, це ЛНРівці вішали, да?
Так, так, так. Изюмская народная милиция, да.
Ну, от людину вже побили просто і сфотографували. Ну, цей також, здається, побитий трішечки. Тут же проводили так звані фільтраційні заходи. В одній з кімнат сотні зіпсованих паспортів місцевих жителів, а поруч те, що окупанти застосовували проти тих, хто їм не подобався. Я просто боюся, що оці ці люди, які зараз тут є, Євгенія Сергіївна, вісімдесят четвертого року народження, що вони просто вже на тому кладовищі, де ми були раніше. Раніше, до речі, ось, ну тут не треба пояснювати, що це таке. Після цієї кімнати багатьох відправляли на підвал. В цьому приміщенні це не фігуральний вираз. Внизу два підземних поверхи із камерами. Зі зручностей лише матраци на самій лише підлозі. Ті, хто тут побував, лишали на стінах жахливі свідоцтва. Ляшенко Сергій. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять днів, щонайменше дванадцять днів Ляшенко Сергій просидів у цій камері. Але до звільнення могли дожити далеко не всі. Максим – один із тих, хто пройшов ті знущання і кому пощастило вціліти.
Проходят, там их двадцать человек. Первые двое суток меня пытали и ничего не говорили. Ну, ну, пытали током на все мои вопросы. За что? Э, был ответ: сам отвечай, ты сам знаешь, говори.
В камері із Максимом було ще двоє наших військових. В катівні окупантів він провів лише кілька днів.
Два боя.
Його затримали шостого вересня, а вже десятого місто звільнила українська армія. Два хлопця наших. А як їх звали?
Здесь Сергей, здесь Алексей. Они местные, я, я не знаю, имею ли я право называть их фамилии. То, что здесь пытали, нас всех пытали здесь. А то, что здесь убили кого-то, я не буду врать, я не знаю об этом. Просто было такое, что людей увозили, и они не возвращались. Что было с ними дальше, что происходило, мы не знаем.
Мы могли только догадываться об этом.
Місце тортур, розповідає чоловік, було у сусідньому крилі, але показувати його Максим не наважується, навіть згадувати досі боляче. Все, що відбувалося там, зізнається, важко передати словами.
Там посадили на стул, сковали наручниками, э, руки подсоединили электроды. Все. Понятно, что это такая штука очень... Потом сковали ноги, потому что упал со стула. Потом одели противогаз. Ну, как бы, потом я отключился, потом я не помню. Потом меня принесли в камеру, бросили здесь.
Деякі подробиці того, що тут відбулося, повідомляти не можна, це таємниця слідства. Жителі Ізюму не лише постраждалі, але й свідки для майбутніх судових процесів. Та чи можливо покарати винних у цих злочинах? Україна виступає за створення міжнародного трибуналу під егідою О О Н. Водночас національні українські суди використовують практику заочного засудження воєнних злочинців. Та чи можливо ці справи довести до кінця, аби реальні злочинці сіли на реальні лави підсудних? Про це спілкуюся із колишнім заступником генерального прокурора Гюндузом Мамедовим. Саме він займався справою збитого в дві тисячі чотирнадцятому році малазійського боїнгу рейсу ем ейч сімнадцять, а нині допомагає збирати докази для майбутніх судів.
Это очень сложный э, процесс, и здесь в первую очередь надо понимать о том, что и жертва, и лицо, совершившее это преступление, должен понимать, что это все происходит в условиях вооруженного конфликта, то есть военное время боевых действий. И здесь э, надо в первую очередь установить и э, причинно-следственную связь.
За великим рахунком, каже Гюндуз Мамедов, будь-який цивільний, який постраждав у зоні бойових дій, жертва злочину.
И через механизм заочного обвинения
Головне – зібрати беззаперечні докази злочинних намірів, тобто довести, що ворог, обстрілюючи житлові квартали, усвідомлював, що жертвами можуть бути мирні жителі. Справа кропітка, тому треба чимало часу.
уголовная система Украины не сталкивалась с такими масштабами преступлений, начиная с двадцать четвёртого февраля. Естественно, количество и специалисты в этой области, она не настолько невелика. И поэтому в процессе, как говорится, органы правопорядка учатся этим выполнению первоочередных следственных действий.
Паралельно своє розслідування ведуть і міжнародні слідчі групи, а відтак ці матеріали можуть стати основою для міжнародного трибуналу. Ще один важливий аспект: світова спільнота, як власне і українці, не готова ані пробачити, ані забути злочини окупантів. Після звільнення міст і сіл на Харківщині в Європі почали активно говорити про скликання міжнародного трибуналу проти Росії. Такий заклик вже пролунав від Чехії, яка нині головує в Є С, а тому є шанс, що це прискорить розслідування і покарання винних. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк, пишіть коментарі, це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів. І не забувайте підписуватись. З вами був Павло Васильєв. Побачимось.